двадцять четвертого жовтня відомий митець Дмитро Павлов подарував ужгородцям феєричне експериментальне шоу «Genetic Station». У такий спосіб Дмитро вирішив підтримати на виборах свого друга Сергія Ратушняка. Оркестр, піротехнічне шоу, гітари, барабани, вокал лунали з унікальної трирівневої сцени. Кожен виступ Дмитра Павлова є яскравим та неповторним аудіовізуальним шоу. Не став винятком і теперішній виступ, навіть осіння непогода не завадила.
The only prokaryote living within a host cell. It is a cell without a nucleus. Proving these incredibly small.
Дякую. Дякую. Ми закінчимо програму цією композицією і дякуємо вам за те, що відвідали наш концерт, який проходить на підтримку кандидата в народні депутати України Сергія Миколайовича Ратушняка. Дякуємо за підтримку, що інколи на такі речі вдається виділити і час, і змогу, і ресурси. Дякую вам, що прийшли у цей холодний період часу, ще й вечір. Дякую.